Чернігівський євромайдан. Хроніка, факти, спогади. Ця книга презентована в День Гідності та Свободи. Упорядник збірки і автор частини матеріалів Сергій Соломаха, громадський діяч, ветеран визвольного руху.
До мене звернувся Інститут національної пам'яті, попросив узагальнити, зробити хроніку цих подій. І коли я почав це виставляти, почав і, безумовно, щиро звертатися до мереж, то виникло сотні, сотні публікацій, які потрібно було перевірити не тільки по місту Чернігів, по всій області.
На сьогоднішній день це найкраще обласне видання, яке висвітлює Революцію Гідності якраз на регіональному, на місцевому рівні. В Україні жодна область не може таким виданням похвалитися.
У книзі більш ніж на 400 сторінках зібрані публікації про події Майдану зими 13-14 років із різних інформаційних ресурсів.
З місцевих сайтів, а це в першу чергу Свобода ФМ, це газета «Сіверщина», Пік, Чернігівський монітор і інших, потрапляли безпосередньо зразу в прямому фактично режимі, по-живому. І я їх постійно збирав. Там згадано більше 500 прізвищ, ім'я і по батькові учасників, причому з різних сторін. 622 там є витягів з сайтів різних.
Десь третина цих джерел сьогодні недоступні, тому що або сайти не підтримуються, або зникли, або стерто, або знято і так далі. А те, що зафіксовано у книзі, воно, ну, дає ілюзію безсмертя.
Це якраз той фундамент, який показує найбільш системно, що відбувалося в області в той період. Звичайно, що це якраз фундамент для будь-яких досліджень.
Щоб майбутнє покоління знали справді, що відбувалося в нас, і щоб вони знали правду, що відбувалося. І я думаю, що це є вклад також у нашу майбутню перемогу.
У збірці також оприлюднені 15 статей, це спогади свідків тих подій. Презентація книги «Чернігівський євромайдан» в обласній універсальній науковій бібліотеці зібрала, зокрема, й учасників Революції Гідності, ветеранів визвольної боротьби, громадських активістів.
Ми тоді не усвідомлювали, мабуть, до кінця, що тоді тільки почалося все це, що зараз це продовжується, і зараз іде кривава війна, і Україна бореться за свою незалежність, і ми переконані, що Україна переможе.
Ми працювали з Сергієм Васильовичем на перемогу, на перспективу.
Ця книга також є елементом цієї війни, цієї нашої боротьби, в якій ми обов'язково переможемо.